Трампа, ви ж бачили у нього, я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках, у нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою, тобто я це з ким з людьми не зустрічаю з Америки, я досить часто з ними бачу там то на перемовах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, якщо Трамп наробив з Америкою, і бачить, що він вообще зовсім плохой вже, і після цієї розмови з Путіна, як він тероріст, приймав на червоній доріжці, відношення до нього ну, дуже-не дуже. Я думаю, готується просто до того, щоб типу він ну, чао, до побачення да, і замінить Кимось більш-менш адекватним, отака от історія. Побачимо, що з цього буде, де плітки, де не плітки, але скоріше за все просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади, на чуди він достатньо і населив він в цій війні. Тоже дуже багато, багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росії поговоримо, перемир'я, яке він хоче встановити між Україною і Росією. Це крах, всю економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі. Момент руйнують там валюти, відміняються повністю економічна криза, крахів. Ну світ не може це допустити.